Ім'я, прізвище та посада.
Андрій Хома, голова Координаційної ради Майдану.
Андрій, скажіть нам, будь ласка, от з приводу цієї заяви прокуратури, з приводу звільнення семи з дев'ятнадцяти зайнятих майданівцями будівель, що звільняли, що не звільняли, які взагалі, скажімо так, претензії до цієї заяви маєте? З чим згодні, з чим?
Ну, ви знаєте, ми вже звикли не реагувати на безпідставні заяви е, чиновників такого високого рангу, е, адже було вкинуто в засоби масової інформації е, і в суспільство, ніби Майдан займає зараз незаконно державні споруди. Майдан окреслюється периметром барикад, і всі, хто є, перебуває на Майдані, вони перебувають в наметах. Стосовно перелічених конкретних будівель, нібито з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, які зайняті, то аргументувати тим, що, наприклад, консерваторія зайнята, яка два місяці є не зайнята і звільнена. Останній, хто там був, це був Володя Парасюк своєю сотнею, бойовою сотнею, який є вже тривалий час на Сході. Стосовно головпоштамту, на головпоштамті взагалі ніхто не займав через з майданівців цієї будівлі. Лишень, коли було холодно під час подій грудневих, січневих, лютневих, то люди заходили туди грітись. Стосовно Українського дому, то в Українському домі донедавна перебували сотні самооборони, які до сьогодні є підпорядковані Парубію. Вони звільнили десь недавно це приміщення. Тобто мешканці Майдану, до того, які тут перебувають, до того відношення не мали ніякого. В Жовтневому палаці на сьогодні є зайнято п'ять кімнат, це згоди дирекції, де перебувають наші активісти, які і допомагають дирекції Жовтневого палацу охороняти будівлю, і допомагають по всіх побутових речах, які необхідно для забезпечення функціонування, функціонування Жовтневого палацу. Інші будівлі була названа ще на об'їзній Держтелерадіокомпанія, в якій знаходиться Чорна сотня, де сотник пан Тарас є на сьогодні радником Генерального прокурора України. І я думаю, що генеральний прокурор може своєму раднику поставити напряму запитання, чому його сотня до сьогодні займає будівлю. Стосовно решту будівель нам невідомо, майданівці не перебувають ні в одній будівлі, і такі голослівні заяви просто Відповідають рівню компетенції цієї людини на займаній посаді. Нам є просто прикро, адже ми бачимо, що результати Майдану є дуже негативні на сьогоднішній час. Компетентні люди і від бренду Майдану, від імені Майдану не зайшли у владу.
А скажіть, от взагалі за весь час, скажімо так, от із листопада минулого року, які будівлі взагалі, от ті люди, від яких, скажімо так, ну, які підпорядковуються безпосередньо Майдану, які будівлі займали і е, саме головне, от куди вони з них, з них ділися? Тобто вони ж нікуди не зникли, тобто вони чи на Майдан у намети переїхали, чи от де, де зараз і які будівлі були?
Ну, я, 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 я зрозумів. Було також зайнято і будівля Міністерства А П К, яка була звільнена з приходом пана Швайки, зразу там перебувала спільна справа. Також було К М Д А зайняте активістами, був і Жовтневий повністю зайнятий, Український дім. Всі будівлі, які перераховані, вони на цей час, листопада місяця, вони з листопада, хто з грудня місяця, вони були зайняті. А активісти, дві треті активістів є зараз на сході, на передовій, частина є вдома по стану здоров'я, по інших різних моментах. Частина ця, що була тут в наметах, тут і залишилася далі в наметах, і частина якась і перейшла з тих будівель сюди в намет.
Зрозуміло. А от скажіть, скажімо так, після такої заяви, от реакція Майдану, вона якась буде? Як збираєтесь, якусь відповідь, можливо, чи заяви за недостовірність?
Координаційна рада Майдану зараз готує позов в суд на захист честі і гідності стосовно заяв пана Авакова його в Фейсбуці і стосовно заяв генерального прокурора Яреми. Адже нам дуже прикро, що нас, майданівців, які тут перебуваємо практично цілодобово на Майдані, назвали дітьми, дітьми лейтенанта Шмідта при моїх живих батьках, і це мене в частині мене безпосередньо, яке стосується. Мене також в тій когорті мене назвали майданівським бомжем, при тому, що в мене є дві вищі в освіті. І на сьогодні ми будемо оскаржувати, захищати свою честь і гідність в судовому порядку, і позов буде поданий цього тижня.
От ви кажете, що Майдан, він окреслюється, він окреслюється барикадами. От сьогодні, периметром, так, от сьогодні з'явилася інформація, що барикади нібито збиралися розбирати.
Периметром барикад.
Ви щось про це чули? І як взагалі от ви відноситесь до, якщо б це, ну, ми бачимо на сьогодні вони стоять, ніхто там не, не намагається їх розібрати. А от якщо б дійсно були б якісь, скажімо так, дії,
Е, Я зрозумів. Е, <clears throat> На віче е, на Майдані е, було прийнято рі- е, рішення, що Майдан залишається тут, на місці. Е, Звичайно, що ми працюємо для того, щоб впорядкувати е, санітарний стан е, барикад. Е, Ми зараз наводимо на Грушевського на одній барикаді е, порядок спільно з комунальними підприємствами. А стосовно розборки барикад і мови не може бути. Ми кістьми тут ляжемо, і не буде ні одна барикада розібрана до тих пір, поки не збу- не буде зміна системи управління державою, поки не будуть прийняті закони про вибори до Верховної Ради, про місцеві вибори, про імпічмент президента, поки не буде прийнятий закон про е, люстрацію, поки до тих пір, поки не буде прийнятий антикорупційний законопроект, і до тих пір, поки не буде введено військовий стан на території двох областей, що забезпечить е, збереження економічного потенціалу Донбасу, його, е, щоб його не знищували, і що забезпечить мир в Україні, е, коли військові візьмуть під свій контроль всі події, які зараз відбуваються в- там е, на Сході.
Зрозуміло, дякую.
Прошу.
Можете меня записать? Вчера слышал по радио, что силами, как его, Ляшко, начал поднимать вопрос о дополнении в Конституцию слов Осану и Додону.
Василь, е, Андрій, він же ж тобі жде. Дорогенький.
Это нельзя делать, потому что будет расшатываться ситуация. Уже Турчинов и Яценюк сделали, что упразднили российский язык, закон, что приняли. Крым ушел, и на востоке дестабилизировалась ситуация. А это если еще примут, начнут это качать, будет еще хуже. Вот так.